Так як Фунтіку все ставало гірше і гірше, ми прийняли рішення, що треба його срочно везти у ветлікарню, тому що він прям реально задихається, дихати не може. Так що їдемо в лікарню, все вам покажу, розкажу, чим це все закінчилося. А так його хоча б подивиться лікар, ну і скаже там, що, чи, ну, що з ним, чи можна якесь лікування, ще щось. Ну, насправді він дуже-дуже старий. Так що може це ще бути причина. Ну, будемо знати, подивимося. Бабка каже, що Юля, що ти за херню оділа? Каже, в нім ні грудей не видно, нічого. Ба, а наші ті груди?
Може, щось якийсь як Карсон, Карсон, чи як.
Кока, тихо! Зараз я вам покажу комбінезон. Дивіться, бабка каже, що я як Кар... Карлсон. Тихо, коріш, я ж говорю на відео, ну його липали, ну то що? А якщо будуть питання, чого коріш поки що закритий там, це по тій причині, що Фунтіка ми вивели, і Фунтік тут. Того одного із собак закрили, поки Фунтік на волі, того що коріш дуже агресивний, і вони можуть покусатися. А Фунтік і так старенький, того поки Фунтік зараз тут на подвір'ї, коріш закритий. Фунтічок, що ти готовий до лікаря, та? Ти тобі важко, тяжко. Ну нічого, зараз підемо до лікаря, провіримо тебе, та? Ба скільки йому років? шістнадцять?
Буде десь так.
Десь шістнадцять, да. Фунтіку, ну все, ми їдемо. Коротше, ми йдемо з Фунтіком уже. Так що я розпитаю все і вам буду розказувати і показувати. Да, дід? Все, ми з дідом йдемо. Всі разом відправляємося у, до лікаря. Фунтик готовий. От така, бачите, ветаптека, і там є лікар. Оце ми туди зараз будемо підніматися. Скажу вам так, назначили дуже багато різних уколів, сказали, що це серце і що в нього як пневмонія, от щось типу такого, запалення легень чи що, я не, не, не зрозуміла. Ой, іду зараз ще в еуфілін куплю в аптеку. Це в людській аптеці треба купити дві ампулки, і цей лікар сказав, каже, я якраз зараз роблю. А всі інші е, уколи я буду колоти сама. Ну все, ліки взяла.
В шприці вам віддам з собою.
Угу.
Ви вже будете його ділити.
Так, ну що ми з дідом зробили уколи, дід, ти радий? Будемо колоти. Ти будеш чи я?
Я ні.
Ти ні? Ти будеш тримати, да? Фунтіку. Ну що, лікуємося з тобою, та? Візьмемо кавунчика.
сто сімдесят один, сто сімдесят гривень.
Угу. Все, ми вийшли. Е, йому тільки що, щоб ви розуміли, йому укололи три укола за раз. І ще таблеток дали, і кучу уколів додому дали. Це капець, я не знаю. Дід каже, я такий кажу, я не буду колоти. А я теж ніколи не колола. Але прийдеться, він буде тримати, я буду колоти. Ох, такий день. Ви як там? Що у вас? Надіюсь, у вас все добре. Дід кавуна несе. Сказали, що дуже смачний. У нас один ще запасний є вдома, та? Це буде запасний. Зайшли ще в магазин, хочу купити квас Тарас білий. <laughs> Так що возьмемо отакий квас Тарас.
І от.
Дід, а як ту собаку звати?
На.
Що ти кормиш коло магазину?
Просто песик.
Просто песик?
Да.
А чим? А він тебе вже знає, бо зустрічає, та?
Да.
А зараз покажу вам цього песика. От такий песик, він навіть чує по звуку машини і зустрічає. Ти зустрічаєш, да?
Да.
Ой, який красунчик. <laughs> Постійно діда чекає, він навіть не жує, а просто тако їсть. Раз і ковтає. І Фунтика трошки покормили. Так що відправляємося назад в село.
Пес. Давай п'ять. На дідові п'ять. Песик, пока.
Фунтик тут. Вже йому дуже жарко, але що поробиш? Опа, опа. Так що, в общем, так, Фунтика відвезли, хліба купили, кавун купили, пса по дорозі нагодували, в село ще веде, веземо людям холодильник, да, дід?
Да.
І такий в нас сьогодні день. Ще треба ковра причепити. І все буде нормально. Ти радий, що ми ковра на місце поставимо?
Да.
Їдемо з дідом корчаками. Ні, про, ні пройти, ні проїхати. Зараз не знаю, як ми тут виїдемо. Дід, ти часто сюди їздиш?
Я вже п'ять років не їв.
П'ять років ніхто не їздив. Ну як він не їздив, але тут... Ні, дорога трохи є, чого ти дивись тут. Зараз я вам покажу. Бачите, така дорога. Е, стиральну машину ми вже віддали. Так що зі спокійною душою повертаємося назад. О, тут отако зараз такий з'їзд буде. Тоже. Треба дуже акуратно. Але якщо ми тут з'їжджаємо, то далі вже ляпота дорога, да? Нормально там, да. Фунтик тут коло діда сидить, бо він себе так в безпеці відчуває. Щось полетів, якийсь чек. Взяли йому трошки там корму, взяли котам і...
Увесь як
Дивіться, який обмін. Покажіть корм. Я показую, який в селі, в селі обмін валют.
тобі добре.
От такого кавунчика маємо. Обмінялись, помінялись. Три пачечки котячого корму. <laughs> І кавунчик у нас є. Да, дід? Так можна і жити. <laughs> Бачите, як я сказала, що облиняв. Е, кума, як ти думаєш, що я тобі привезла?
Я
Що моя кумушка, доробляємо ремонт.
не знаю.
Як ти думаєш, що я тобі принес, привезла?
Не знаю, що мені.
Що ти казала, коли за столом сиділа? Що ти хочеш? Шей. Гараж купила.
Я не прибрана. Що?
Бабка каже, що не прибрана. Що ти готова, будемо тебе знову докрасувати?
Я не знаю, де морозиво.
Та чекай, там треба вирвати.
Корні можна, да?
Да, да, корінь.
Ми кавуна великого взяли на сто сімдесят гривень. Вийшло десь, я думаю, кілограм вісім він, да?
Я не знаю, де морозиво.
Я після віддала Наташі.
А Наташа шукає морозиво.
Я тобі дала в руки.
Може, в холодильник поклала.
Іди подивись. Коротше, взяли кавун десь з вісім з половиною кілограм. Будемо їсти?
Угу. Буде.
Да? <laughs> А ще дивіться, колись я своєму корішу е, привезла з Америки таку іграшку, жабку. Він дуже любить іграшки, е, грається, постійно чекає щось нове. І ти тако приносиш там пакет, наприклад, з продуктами. І якщо там є іграшка, він зразу учує, унюхує і починає перевіряти. Дуже любить іграшки. Така гарна, подивіться, яка прикольна, така. Чу-чу-чу-чу, сама в неї гралась. <laughs> Коріш любить.
Кока, ти де? Гайди. Іди сюди, в хатинку, гай, іди, я дам лизнути, що лишилося. Іди сюди. Гайди. Іди бігом, де там мисочка?
Де мисочка? Гай залазь. Ну, баба зараз вицідить тобі, що дід Василь не вицідив. Давай, гайда. Виходь.